Добрий день, дорогі глядачі каналу Півонії все про них. Я Надія, ведуча групи Півонії все про них у Фейсбуці і ведуча цього каналу для півонієлюбів-початківців. Сьогодні вам розкажу невеличку деталь, але розкажу про те, що можна побачити наочно саме під час викопки півоній. Ось великий, превеликий кущ півонії Рієнзі, так? І ось при викопці, бачите, як зломився корінь. І як ми гарно з вами бачимо білу текстуру корня, я кажу про, про серединку, трошки вже забруднився е, е, ґрунтом, але ж подивіться, як відстала ось верхня частина кори, а це ось, бачите, ширина камбію, камбіальний прошарок. Це той прошарок, який ми використовуємо, ось його добре видно, коли робимо щеплення півоні, руки в крохмалі, вибачаюсь, коли робимо щеплення півоні, саме дякуючи камбіальним слоям, треба, щоб цей прошарок змістився з таким самим на деревовидній підще-, прищепі. Оця підщепа трав'яниста саме оцим камбієм має зростися з деревоподібною підщепою культурною. Що ж це за така е, е, товстенька кора? Оцей камбій, так, камбіальний прошарок, це саме те місце у корені, де присутні твірні тканини. І дякуючи їм, корінь і наростає, і вшир, і в довжину, і дякуючи їм, переходить зростання. Ось, дівчатка, ось ми тут добре бачимо, який він товстезний, ну, майже три міліметри. Товстезний, гарний. А це Леса селекція пана Міллі з Австрії, а у нього все таке велике, гарне, завжди дуже гарне коріння. Бруньки гарні, бачите, такі вже великі. Уже, і ось уже бачимо, ми знову з вами пішли всмоктуючі корінці. Це значить, що вже давно треба його пересадити, бо о, садити хоч зараз і тільки початок вересня. Ось, о, бачите, гарно видно корінці. Ось тому що це вже е, початок вкорінення, яке має бути у вас, у покупців моїх. Е, воно має розвиватися в городі. Але ж ми ще добре побачимо з вами тут. Бачите, оцей зламаний товстий запасаючий корінь, так? А ось літом Рано, а літом, весною ось утворились оці додаткові корінці. Додаткові корінці. Повторюю, зараз вони вже не утворяться, вони ось уже утворилися і з роками будуть темнішати і перетворюватись на такі запасаючі. Ось так, дівчата, я, Надія, була з вами, розказувала вам про камбіальний прошарок у корені півонії трав'янистої.